Привіт, кохані! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, сьогодні ми з вами знаходимося у магазині C C C, і я вас запрошую на пошуки краси. Наше завдання знайти заміну ось цим гарним ніби чобіткам, але нам потрібні ще одні, може навіть не одні. Напевно, щось на каблуку, актуальне, гарне і щось, що буде починати творити новий стиль у Олі. І я дуже сподіваюся, що ви мені з цим допоможете, тому чекаю на ваші коментарі, ваші оцінки. Будемо багато міряти краси і вибирати. Ідемо. І так, тут моя перша спроба не соромитися перед камерою, коли знімаю не я. І я скажу вам, пішло мені так собі, але залишаю це тут як мотивацію до змін. І так, на початок ми вже щось маємо. Тут у мене три види чобіт. Відкриваємо перший картон, і тут знаходиться ось така модель. І я вам скажу, для мене це щось нетипового. Такого я ніколи не носила, але, власне, цього шукаю. Здається, час на якісь зміни. І якщо не буду пробувати нового, то вони самі собою не наступлять, і я знову куплю ще одну таку пару просто зручних, делікатних, ніби жіночних, але, але таких в моєму попередньому стилі чобіт, і не наважуся на жодні зміни. Тому я міряю те, щоб ніколи не приміряла. А до вас велике прохання у коментарях написати, яка з цих моделей вам подобається найбільше, яка виглядає так, яку б ви собі купили, наприклад, так? Або можна написати, яка мені пасує найбільше в деяких відтінках. Я зараз буду показувати повністю, як виглядаю, тому що зрозуміло, що самих чобіт на ногах недостатньо показувати, треба дивитися повністю, як це виглядає. Власне, ось тут це збагнула. І я вам скажу, що кожна з тих двох перших моделей і деякі наступні мені подобалися. Єдине, що немає цього такого, знаєте, визначника всередині, коли кажеш, так, я це, я це купую вже, так, мені, мені в цьому, я собі подобаюся, мені дуже комфортно. Можливо, це через те, що я цього ніколи не носила, але <laughs> навіть коли дивилася, монтувала відео, як я йду, то скажу вам, як качечка. Здається, що навіть ходити у них потрібно вчитися, але внутрішньо хочу змін. До речі, ось ці біленькі чобітки, вони були, вони абсолютно, абсолютно ніколи такого не носила, це абсолютно не мій стиль, так? А більше того, мені здається, вони повністю не збігаються зі всіма правилами, тому що на найтоншому місці, там, там, де наша стопа починається, вони такі масивні, так? І тобто забирають таку красу цієї ніжки, так би сказати, але вони найзручніші були. Просто мега, як оділа, то були просто вау. Ну і ці. Далі на кінці відео я покажу всі моделі з цінами, так, як, як це виглядає, але я вам скажу, не змогла стриматися від примірки цих. <laughs> Вони мені здалися супер зручними.
Розумієте, так? Прийшла за чобі-, за чобітьми на каблуку, але все одно мусила взяти хоча б якусь одну модель, яка е, вертає мене до цього мого зручного бігаючого стилю, так? Міряла їх на всі способи, і найбільше це на зручність. Розумію, що прийшла не за цим, але стриматися тяжко, тому що вони такі класні. А, і зрештою, ну, теж щось такого цікавого, якого в мене не було. Напишіть, будь ласка, як вам ця модель, чи ви би взяли її. І тут нарешті здоровий глузд вернувся, згадала, по що прийшла. Так, міряю ще цю модель. До речі, ця і наступна, вони дуже похожі, дуже подібні. Зверніть, будь ласка, увагу, там на низу тільки будуть відрізнятися, так би сказати, цією шириною чобота. І щось є і в цій, і в цій моделі. Вони дуже подібні, але кожна має якусь свою красу. Зараз от покажу. І здається, що це та така ширша модель. Так, бачите, ця ніжка, вона така ніби масивніша від низу. Здавалося б, що це буде негарно і не жіночно, але я скажу, що мені дуже і дуже подобаються. Може, навіть ці масивніші. На фоні, мені здається, тих масивніших, таких е, того верху, здається, що у мене <laughs> тонші ноги. Такі більш делікатні, так? І тому мені здається, що ця модель така ніби масивніша, більше подобається. Сьогодні я вибрала шість варіантів, приміряла їх і, на жаль, жоден так до кінця не відгукнувся на сто процентів у мене всередині, тому дуже сподіваюся ще на вашу допомогу і те, що ви напишете мені у коментарях, яка з тих моделей найбільше припала вам до душі, яку б ви собі взяли, або яка мені пасує найбільше, а тут уже на ваш вибір. Дуже мені цікаво почути вашу думку і сподіваюся, що вона мені допоможе у прийнятті рішення. А тепер я запрошую вас прогулятися по магазині і подивитися інші моделі, які тепер, коли монтую відео, я думаю, чому я їх не приміряла. Ось цього стилю, наприклад, я ніколи не приміряла і, зрештою, тут є, можна знайти виправдання, тут є маленький каблук, якщо гарно застилізувати до мого е, майбутнього образу, то, можливо, це навіть буде пасувати. Е, все-таки переглядаю і думаю, що кілька моделей ще могла би приміряти. Ось ці, напевно, точно. Е, це про зручність, не про те, що шукаю. А, ідемо далі. Ага, це та модель, яку я все-таки міряла. Це відео знімала на початку, коли війшла в магази-, до магазину, як бачите, все-таки, е, вернулась до примірки саме їх. Тут я б хвилювалася щодо ширин-, ширини, е, ось цього верху, тому що мені здавалося, що це дуже негарно буде виглядати. Що я зрозуміла після, після примірки таких моделей? Що це навпаки дуже гарно жіночно виглядає, тому що в порівнянні з висот-, з шириною цієї, якби, цього верху видно, яка у нас делікатна ніжка. Тобто це навпаки грає на плюс. Хоча коли дивишся так на, на поличці, як це стоїть, то здається, о, до речі, тут дуже добре видно ширину, різницю в ширині цих чобіт, тобто чим ці моделі відрізняються. Правда, ніби трошки, а роботу свою робить ширина.
І, до речі, оця ширина, про яку я говорю, вона дуже гарно виглядає на ніжках, і вони стають більш такі делікатніші, так, такі більш жіночні. Не можу я перебороти свою любов до, до замшевого взуття, це просто щось, що залишається. І на цій хвилині скажу вам, що я дуже-дуже шкодую і, здається, мушу вернутися за приміркою саме цієї моделі. Вона просто неймовірна, вона жіночна, вона замшева, на каблучку і вона з акцентом. Тобто, ну, це, це все, що мені подобається. Не знаю, чому я її не приміряла, бачу, там ніби є тридцять дев'ятий розмір, і дуже мені хочеться вернутися саме по неї, тому що це може бути саме те, що, як це кажеться, відгукується у середині. Цей нісочок, матеріал, це просто, просто вау. Тут мені не сподобався каблук, він надто прямий. Хочеться якогось нестандартного рішення, такого каблука трошки цікавішого. А тут просто хотіла звернути увагу, згадала, що колись в якомусь класі в школі я була на туфельках на такій платформі. І думаю, господи, як я тоді ходила і не поламала ноги. Оця модель ще дуже цікава, така акуратна, жіночна, але я її, здається, не наважилася, саме отут показую через оцю ширину. І, здається, це ще один претендент, за яким би я вернулася приміряти до магазину. А тут вертаюся, щоб показати вам цю структуру. Зверніть, будь ласка, увагу. Це просто вау! Знаєте, що я пам'ятаю з дитинства? Це як у моєї мами були чоботи, власне, з такою структурою, власне, такого стилю. Не такого кольору, вони були чорні, але точно, власне, такий матеріал, цей каблучок, цей нісочок, все. Тобто моя мама носила такі самі моделі колись, коли була, може навіть не в моєму, може трохи молодша від мене, так, молодша від мене, носила такі самі чоботи. І саме зараз я така зрозуміла, гуляючи в магазині, дивлячись всі ці моделі, що тут є поєднання дуже багатьох поколінь, тому що окрім того, що я знайшла, так би сказати, те, що мене вертає до часів, коли моя мама була в моєму віці, також тут, зараз далі покажу, є чоботи, які носила моя бабуся, коли я була в Україні. І це зараз як актуальні моделі, зараз це стилізують і носять дівчата мого віку, молодше, старше. І це просто щось, що просто змусило мене усміхнутися. Я думаю, це класно. Тут ми вже дуже близько, буквально за кілька секунд від того моменту, коли я побачила чоботи, які носила моя бабуся. Для початку показую вам ось ці, бо ці ближче були. Так, <laughs> вони неймовірно такі, а знаєте, навіть би вдома їх носила. Я розумію, що вони надто масивні і, і теплі, але вони просто такі мімімішні, міл-, миленькі, так, які би я носила. І тут мої очі <laughs> побачили саме ці.
Це у моїй бабусі були такі, направду такі самі, тільки сірі. І бабуся їх носила. Мені здається, єдине, що тут було нижче, то ось ця підошва. Тут вона трохи масивніша. Але я точно бачила, як це носять дівчата з лосінами, такий е, оверсайз е, на, наверху стиль, і поєднували це таке. Це просто дуже-дуже мені подобається, дуже гарно. Тут показую ціну сто вісімдесят дев'ять, ці такі з білим кожушком перші, і сто вісімдесят дев'ять злотих саме ці. Здається мені, що на них ми казали колись бурки, щось в такому стилі. Не знаю точно, як це правильно називається, але виглядають вони, ну так, навіть не знаю, думаю, чи, чи не варто мені їх також купити. А тут, до речі, бежева модель ще. Зверніть увагу, як, як змінюється вигляд і ефектність в залежності від того, в якому кольорі. Чорні не настільки ефектні, мені здається, як от, власне, ці бежеві. Тут я повернула камеру на себе, хотіла зняти зовсім щось іншого, але побачила саме ці моделі, які потім приміряла. Це, знаєте, щось того типу, коли ти завжди на це дивишся, кажеш, вау, яке це ефектне, так? Яке це, може, гарне, або взагалі просто тобі подобається. Але ти ніколи цього не приміряєш і не бачиш себе в ньому, так? Тобто це щось, на що ми, <laughs> так як би сказати, через вітрину завжди дивимося. І, здається, сьогодні настав той момент, коли я не просто дивилася, а кілька моделей навіть відважилася приміряти. Здається, варто виходити з своїх зон комфорту, тому що це може бути цікавий новий досвід і дуже гарний. Тут мені, мене зацікавила ця модель таким нісочком. Я чомусь думала, що зараз всі будуть тільки гострі, але тут бачу кілька таких прикладів, ці і ще так само ці руденькі, такі, знаєте, які я міряла, вони такі мають нісочки квадратні. Не знаю, чи це актуально в цьому сезоні, чи це раніше було, бо я якось не, не пам'ятаю цього, не звертала увагу. Тут ще один цікавий носочок, звичайно, мій улюблений матеріал замш. Дуже мені сподобалося, що нісочок такий загострений, але бачите, на кінці такий маленький квадратик. Це дуже гарно і так акуратно виглядає, мені здається так. Ця модель також досить таки гарна. А, така ніби ковбойська, але така, знаєте, делікатна і жіночна, двісті двадцять дев'ять злотих. Цю модель просто не, не знаю, не знаю, чому я її зняла, просто подивилася на неї і розумію, що колись мені це, мені це подобалося, зараз я цього би не купила, взагалі би жодних не купила, якби мусила ці купити. Чомусь мені тепер це не подобається, вони надто масивні. А тут ще вертаюся саме до цих, зараз покажу вам ціну.
Коштують вони двісті сорок дев'ять злотих і ще для порівняння двісті дев'ятнадцять злотих ось такі чорні. Е, ці чорні, до речі, так само, як подивилася всередину, вони такі, знаєте, з пінкою, ніби якоюсь, ну, напевно, т-, це тепліша якась версія, але також згадую, що колись, як ми були малі, то у нас були чоботи, власне, з такою пінкою всередині. Е, от в ті часи, коли мама мала там ті гострі, у нас були з такою ще пінкою утеплені з середини, і, ну, власне, це вертає мене до тих часів. А це ще бачу, залишилися такі ці моделі гігантські від попереднього сезону. Е, зараз то я би ці, напевно, не купила, але в попереднього року, може би, навіть і, е, і рука потягнулася. А тут, так як і кожного разу, я не змогла оминути, е, цього відділу. Це щось, що завжди, навіть коли мені не потрібно, а здається, що вже потрібно, після того, як я на них подивилася, е, це те, що навіть коли мені не завжди потрібно, треба цього доторкнутися, спробувати яке то на дотик, треба приміряти зазвичай, тому що це, ну, це щось, що ми, дівчата, любимо. Ви тільки подивіться, яке воно делікатне і ніжне. Я розумію, що за якийсь час це все зіб'ється, так, але зрештою все має свій термін, е, ужиткування, так. Е, Вони по сімдесят, по сімдесят злотих. Ці, до речі, ці сімдесят злотих і там ті так само, тільки тут є така ця прорезинова, е, м'ягенька підошва, а в цій другій моделі ось така вже стабільна тверда. Ну і ось вернулися ми з вами в місце, з якого починали відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую за вашу думку у коментарях, вона для мене дуже цінна. Запрошую вас підписатися на канал, якщо ще цього не зробили, і поставити лайк. І до зустрічі в наступних цікавих відео.